Якісне життя очима наймолодших, питання екології, продуктів харчування та безпечної продукції – все у єдиній виставці малюнків. Їх автори – діти від п'яти до сімнадцяти років. Кожен з них по-своєму демонструє, що означає жити в якісному світі. Юні художники самостійно аналізують, що потрібно, аби бути здоровим та успішним. А ще приділяють неабияку увагу збереженню довкілля та відповідальності людини за власний добробут.
Я намалювала е, хлопчика і дівчинку. Е, Дівчинка була в гарному, якісному світі, з гарним одягом, з гарними іграшками, з гарними якісними хатками. А хлопчик був у дранті. Я хотіла показати, що якщо людина не буде е, давати свій внесок в її життя, то вона буде жити так, як той хлопчик.
Я намалювала корову, які вона дає нам молочні продукти. Я хотіла показати, що всі ті продукти, якими ми харчуємось, вони не є настільки корисні, які мали би бути.
Ми маємо харчуватися здоровим, здоровою їжею, а не е, таким хімічним, хімічними продуктами.
Конкурс «Я хочу жити в якісному світі» проводиться щорічно. Цьогоріч учасники подали понад сто малюнків. Організатори кажуть, чимало робіт вражають своїм задумом, а ще всім творам притаманний патріотичний підтекст.
Багато малюнків патріотичних. В першу чергу це жовто-блакитні кольори. Набагато більше малюнків, які були, які зв'язані з, з, з архітектурою, бо там є, такий, є така номінація «Я архітектор якісного світу». І це перекликається дуже сильно з тими подіями, які зараз йдуть на Сході.
Автори найкращих малюнків представлять свої роботи на національній виставці конкурсі у Києві.